Основна енергія та порада ракам на січень. Що вас там очікує? Основна енергія. Раки, раки, раки. Ви вже дійшли до якогось етапу і вже готові здійснювати свої якісь дії, щоб реалізовувати те, що ви дуже давно хотіли. Не бійтеся якихось перешкод. Добре сплануйте щось, щоб відразу мчати. Можливо, це покупка квартири, будинку, банк. Можливо, щось таке, що вам потрібно щось або кудись поїхати, або щось зробити, там, де багато фінансів. Тобто, можливо, це якісь адвокати, юристи, нотаріуси, якісь земельні. Забула, як це називається, люди, які оформлюють землі, розумієте, паї, щось таке. Щось там ви вже готові до чогось нового. Ось, тому, можливо, це пов'язано ще з навчанням. Щось таке. Ви готові вже дійте рішуче. У вас там все є. У вас є і мізки. Просто продумайте план, як ви можете щось організувати, щоб все було на вашій стороні. Фізично ви вже готові. Матеріально трошечки там, ви, звісно, могли прикрасити, не так, як є воно в реальності, але, знаєте, воно вам навіть не помішає. Так, ви знаєте, от тут мені випала карта, зараз підніму. Ви вже готові реалізовувати все. У вас є всі сили, всі ресурси, щоб їх, знаєте, зробити те, що ви давно планували. Тому з фінансами тут все рівно нормально. Добре, давайте глянемо вам порада. Так, оце не бійтеся якоїсь такої емоційності, знаєте, що у вас все вийде, можливо, якщо ви хочете почути від когось пораду, поспілкуйтеся з тими людьми, якими ви довіряєте, або ви навіть можете зустріти в січні якусь таку людину, яку ви перший раз в житті бачите, але ви зможете от повністю їй все розповісти, всю ситуацію, і ось вона вам може якось допомогти, вам пораду, і це дійсно порада, яка вам зможе пригодитися. Можливо, ця порада, знаєте, така буде трошечки маніпулятивна, трошечки там потрібно буде так якось хитро зробити, але хто не ризикує, той не п'є шампанське. Це буде <laughs> про наступний місяць, про січень, так. І у вас все вийде, просто не бійтеся, можете ризикнути.